Холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде.
Хмари, які пливуть над головою, небо схоже на вагонну білизну, рухаються вервицею, теплою, живою, мов політемігранти, що залишають вітчизну.
Згадай восени про тих, кого ображали. Згадай про все, що тут раніше творили. Вогні за деревами, наче за вітражами, ще зовсім теплі вітри, ще тихі тварини.
Осінь приходить так, ніби вона назовсім, ніби щось змінює поява її сміховинна. Ти так серйозно чекаєш щороку на осінь, наче вона і справді тобі щось винна.
А ось хмари пливуть над головою так низько і так довго пливуть, так повільно, що коли дивишся на цю зрушену рухом низку, то думаєш, що саме так бути й повинно.
Десь на початку осені з'являються тиша й міць. Так, немов небеса зачиняють свої майстерні. За кілька днів усе зрушиться з усталених місць, оскільки все розламується і міняється в серпні. Не знати, чого більше в просторі – прозорості чи пітьми, і хто читає це небо, мов заборонену книгу. Між повітрям осені й повітрям зими, між голосами дощу і голосами снігу.
Між тим, що повинно статись, і тим, що сталося вже, між дотиками прокидань і рівним вогнем застуди, між тим, що тебе вбиває, і тим, що береже, між тим, чого не було, і тим, чого не буде вже.
Ліс сухий і серйозний, мов шафа зі словниками. Осінь – це як мовчання між жінкою та чоловіками. Хто кого перемовчить, хто кого перечекає.
Осінь – це наче вигук про те, що тішить. Довге переплітання світла, переплітання тиші, переміщення сонця в небесній поверхні. Горіхи у вересні, такі чорні, химерні.
Хто тепер переповість, хто перепише? Осінь — це ніби любов, щоправда, стається частіше. Це як літня мовчанка, така сама, тільки осіння.
Це ніби заговорювання безсоння, ніби тебе витворює ця безодня, ніби ім'я твоє вписують до протоколу. Ну, ніби ж ідеш від неї назавжди, але ж ходиш по колу.